На жаль, в область надійшли трагічні звістки з фронту. Так, на війні з росіянами загинув п'ятдесятиоднорічний Володимир Оркіш з селища Люблинець Ковельського району. Воїн тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження служив на посаді стрільця-санітара у стрілецькому батальйоні десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Вірний військовій присязі Володимир Оркіш загинув двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року під час бою з військовими формуваннями Р Ф поблизу села Берестове Бахмутського району Донецької області. Також війна забрала життя двох лучан. Боєць Олег Дем'янчук тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду навідника десантно-штурмового взводу десантно-штурмової роти. Солдат Дем'янчук Олег загинув сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Синьківка Куп'янського району Харківської області. Ще один герой з Луцька, Степчук Артем, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду стрільця. Солдат загинув двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Першотравневе Куп'янського району Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним загиблих героїв.